Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. 282-й день триває героїчний супротив українського народу, і зараз ми будемо говорити про ситуацію у Миколаєві. У нас на включенні Олександр Сєнкевич, голова міський. Пане Олександре, ми вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня. Пане Олександре, чи правильно ми розуміємо, що останніми тижнями ситуація з обстрілами у Миколаєві поліпшилася? Чи так це?
Так, це правда. Зі звільненням Херсону ми мали буквально за 2 дні після цього останній обстріл. Під час цього обстрілу було потрапляння ракети в п'ятиповерховий будинок, де фактично упало 5 поверхів і загинуло 7 людей. Після цього на територію міста ракети не потрапляли, не попадали, і фактично фронт змінився і зараз обстрілюється Херсон. В місті Миколаєві, ну, скажімо так, з'явилась деяка активність. Навіть бачимо, що кількість автомобілів зросла і кількість людей, які повертаються до міста Миколаєва.
Розуміємо, тепер ваш фронт точно гуманітарний, то що з ситуацією з критичною інфраструктурою, що з енергетичними системами, яка ситуація зараз?
Ну, за останні дні ситуація, як і по всій Україні, за останній тиждень змінилася не в найкращу сторону. Маємо віялові відключення, як з Як звичайно, у всьому винуватий міський голова, багато хто з громадян пише мені про це. Користуючись можливістю, хотів би звернути увагу містян, щоб вони підписувалися на сторінку Миколаївобленерго, де є інформація про відключення тих чи інших районів. Якщо навіть такої інформації немає, відключення відбувається аварійним чином, то там можна отримати інформацію, коли буде включення, щоб відповідно реагувати і готуватися до відключення чи до підключення електроенергії. У будь-якому разі, я, як завжди, кажу миколаївцям, що потрібно готуватися до найгіршого, тобто навіть до того, що може бути не бути ні світла, ні води, ні газу, нічого. І місто само по собі готується до цього, але кожен з нас повинен також підготуватися, мати запаси їжі, теплої одежі, води для того, щоб пережити можливі блекаути. Звичайно, що люди досі, дехто навіть під багатомісячними бомбардуваннями не може зрозуміти, що в країні війна, і пишуть: включіть світло чи там дайте нам тепло, але, щоб було зрозуміло, всі міські служби сьогодні працюють в посиленому режимі. В місті Миколаєві сьогодні є постачання води, хоча й технічної, тепла у всіх будинках, які споживають централізовано теплопостачання. Маємо деякі аварії, але їх закриваємо і відновлюємо теплопостачання. Ну і продовжуємо готувати пункти незламності на випадок тотального блекауту.
Щодо вирішення головної проблеми зараз у Миколаєві, постачі питної води, яка ситуація там? Ми знаємо, що наші ремонтні служби майже закінчили все для того, щоб запустити таки воду питну у Миколаїв, але окупанти обстріляли цю територію. Що зараз там відбувається, яка ситуація?
Миколаївські служби за 2 тижні ліквідували всі місця, порушені росіянами труби, двох труб, які подавали нам воду з річки Дніпро. Хочу нагадати тим, хто не в контексті, 73 кілометри, дві труби діаметром 1400 перекачували з річки Дніпро з Херсонської області біля 120 тисяч кубічних метрів на добу місту Миколаїв. Сьогодні, після того, як 12 квітня взірвали ці труби, а як після звільнення Херсону ми дізналися, що це було 4 окремих місця, де вони підірвали ці труби, ми сьогодні споживаємо воду з річки Південний Буг. Вода є технічною, ми прибираємо всі домішки, але не можемо вирівняти два параметри – це м'якість і солоність. Рівень солі сьогодні, до речі, змінився, він зменшився у зв'язку з тим, що вітер змінився і він дує в сторону моря, а не з моря, то рівень солі в річці змінився, і багато хто з миколаївців питає мене, чи вже підключили воду, чи ні. Насправді ні. Ви, як ви правильно прокоментували, що напередодні, минулому тижні, росіяни обстріляли станцію водозабору, і фактично сьогодні те місце, яке повинно перекачувати нам воду, воно не є нам доступним для того, щоб включити цю воду. І головне, що сьогодні в Херсоні недостатньо електроенергії для того, щоб запитати Херсон. І як тільки буде електроенергія там, ми зможемо хоча б оцінити можливості розрухи цієї станції водозабору і зайнятися її відновленням. Тому чекаємо підключення Херсону до електромереж, і тоді ми зможемо розібратися з станцією водозабору.
Пане Олександре, щодо пошкоджених житлових будівель, чи можете ви сказати, скільки їх зафіксовано і скільки ви їх налічуєте у Миколаєві, і чи вдалося вам провести оті самі такі латочні ремонти щодо вікон пошкоджених, чи зараз вже цю проблему вирішено?
На сьогоднішній день ми маємо 874 пошкоджених багатоквартирних будинків і більше тисячі приватних будинків, які були частково зруйновані обстрілами, ракетними обстрілами в місті Миколаєві. А також порушено 244 дахи в цих будинках. Вже половину, трошки більше половини ми відремонтували, частину, в будь-якому разі всі закриті вони від протікань, і деяку частину дахів ми законсервували для того, щоб ремонтувати капітально їх навесні. Інші, які ми, можливо, могли відремонтувати, вже відремонтовано і фактично люди з новими дахами або відремонтованими. Що стосується вікон, сьогодні отримав інформацію про те, що ми закрили всі 100% розбитих вікон. Використовували ми ОСБ-плиту і піну. Такої кількості скла ми просто не маємо, та й, мабуть, його і в Україні немає. Сьогодні опалювальний сезон ми запустили у всіх будинках завдяки цьому. Знову ж таки, хотів би подякувати містам України, які надсилали свої команди для того, щоб ми встигли закрити вікна до зими.
Користуючись можливістю, звертаюся до миколаївців, які дивляться нас, щоб вони, якщо ми когось там упустили, там людський фактор може бути, то щоб вони зверталися до нашого контакт-центру при Миколаївській міській раді або дзвонили за коротким номером 1588, і ми обов'язково допоможемо закрити це вікна. Власне, ситуація така. Сподіваюся, що як тільки враг буде відсунутий на достатньо безпечну відстань, ми зможемо зайнятися тим, що будемо відновлювати вікна хоча б у соціальних закладах, які також зруйновані частково вибухами бомб.
У нас є питання у студії, тож прошу.
Добрий день, Ukrinform. Скільки будинків зруйновано і не підлягає
Відновленню.
відновленню? І як вирішується питання мешканців, які проживали в цих будинках?
На даний момент ми маємо біля 70 приватних будинків, які зруйновані вщент, і близько 30 будинків багатоквартирних, які, ну, з кількістю поверхів більше ніж два, які не підлягають відновленню або в них зруйнована частина, яка частина будинку, але інша частина функціонує. Наприклад, той будинок, про який я згадував, в ньому немає одного під'їзду, але в інших трьох під'їздах люди живуть, ми їм підключили воду, світло, газ, всі необхідні системи працюють. Всім людям, які постраждали від цих подій, ми пропонуємо місця в наших пунктах тимчасового проживання. На сьогодні немає жодної процедури щодо купівлі житла, чи ми не займаємося сьогодні капітальним будівництвом, ремонтом житла. Це небезпечно і, по-перше, а по-друге, немає будівельних компаній, які б сьогодні так активно працювали в місті Миколаєві. Ми всі фіксуємо всі руйнування, вносимо їх в спеціальну таблицю за спеціальною формою. Люди до нас також звертаються, і я думаю, як тільки буде можливість капітальних видатків, ми одразу зможемо ремонтувати. Також ще, ну, кілька сімей ми розмістили в наших гуртожитках, які відремонтували вже під час війни. І люди мають можливість залишитися, ну, скажімо так, в теплі і не на вулиці. Також деякі пункти тимчасового перебування ми обладнали з наших дитячих садків, і люди, які лишилися без крова в Херсоні, можуть перебувати у нас. Ними займається Червоний Хрест, Товариство Червоного Хреста, але тимчасово їх даємо можливість їм розміститися у нас.
У нас є ще питання, прошу.
Ремош Черна, журнал Newsweek Романія. Чи ви знаєте, яка кількість людей покинули місто і яка кількість людей наразі лишається у місті? Дякую.
Взагалі до війни в місті Миколаєві проживало біля півмільйона, тобто 486 тисяч осіб. Під час війни у нас місто покинуло більше половини людей. За останніми підрахунками ми маємо половину людей від довоєнного стану. Як ми це рахуємо? За кількістю каналізаційних стоків і інформацію про вивезення твердих побутових відходів і мобільних операторів кількості підключень до вишок мобільного зв'язку. Тобто, ще, скажімо так, місяць тому назад це була цифра біля 230 тисяч, зараз я можу сказати, що десь біля 250 тисяч миколаївців, тобто половина є. Під час війни в місті Миколаєві від ракетних обстрілів загинуло 156 людей, з них дві дитини, і більше 700 людей було важко поранено. Ці цифри могли бути набагато більшими, але завдяки тому, що миколаївці евакуювалися, тобто більше половини людей виїхало з міста, кількість жертв не така велика, як могла би бути.
Дякую вам, пане Олександре, дякую за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, колеги, з нами був Олександр Сєнкевич, міський голова міста Миколаєва. А вже за кілька годин у нас відбудеться наступний брифінг. До нас підключиться Іван Федорів, міський голова міста Мелітополя. Залишайтеся з нами. Слава Україні!